Павло Глазовий, перевихований Льовка. Мав колись гуляка Льовка прізвисько Відважний і ходив широким кроком, гордий та поважний. Він чудесно відчубучив штуку в зоопарку. Взяв та вовкові до лапи притулив цигарку. Прямо скажем, нехороша то була картина. Вовк підскочив і заплакав, як мала дитина. Навіть Льовці це здалося досить неприємним. З того часу став він тихим, стриманим і чемним. Він цигарку більш не буде вовку в клітку тикать. Бо руки нема у нього аж по самий лікоть.